Вітаємо! У цьому відео ми покажемо детальну інструкцію щодо поклейки full-cover скла від Glasscove. Розповімо про всі необхідні деталі, щоб ваш досвід самостійної поклейки скла видався успішним. До комплекту full-cover скла входять саме захисне скло та аксесуари для поклейки у вигляді спиртової серветки, мікрофібри та стікерів для видалення пилу. Процес поклейки необхідно почати з того, щоб очистити екран смартфона від бруду та пилу. Для цього спочатку скористайтеся спиртовою серветкою та ретельно протріть поверхню. Далі візьміть мікрофібру і витріть насухо екран. Якщо на поверхні смартфона ви бачите дрібні пилинки, скористайтеся стікерами для видалення пилу. Для того, щоб скло ідеально поклеїлося без бульбашок повітря, екран має бути кришталево чистим. Далі зніміть захисне скло з підложки та розташуйте його, точно повторюючи обриси екрана смартфона. Повільно притисніть скло та проведіть пальцем з одного з боків екрану, щоб скло затягнулося, як ви бачите це на відео. В самому кінці скористайтеся ще раз мікрофіброю для кращого прилягання скла до поверхні смартфона. Готово! Тепер ваш телефон захищено full-cover склом від Glasscove. Скло сумісне з чохлами та датчиками смартфона. Приємного вам користування!